Великодна Людмила Володимирівна, старший інспектор.
Та кращі з кращих працівників бібліотек Кривого Рогу, які роками показують свою плідну роботу, отримали заслужені нагороди у своє професійне свято. Тримає в руках омріяний нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня Ганна Петрівна. Своїй бібліотеці філіалу для дорослих номер 10 вона присвятила понад 40 років життя. Спочатку була там художником-оформлювачем, потім бібліотекаркою, провідною бібліотекаркою і ось з кінця 90-х стала завідувачкою. Каже, їхня професія дуже важлива, адже вони одночасно психологи і вчителі, і мають бути ерудованими.
Я дуже вдячна, що міська влада підтримує бібліотеки і бібліотекарів теж, і що ми працюємо навіть у такий складний військовий стан. Криворіжці до нас приходять. Ми працюємо зараз за замовленням в онлайн-режимі, в укриттях, є свої складнощі. Але ви знаєте, що нас не ламає, те робить сильнішим.
Схвильована від того, що отримала грамоту і пані Інна, яка завідує дитячою бібліотекою філіалом номер 9. Цей заклад існує з 63-го року і в рік обслуговує 2,5 тисячі маленьких читачів. Зізнається, зараз бібліотеки перетворилися на інформаційні центри не лише з книгами, але й настільними іграми, комп'ютерами та іншими розвиваючими речами.
Ми знаємо, що ми потрібні місту, ми знаємо, що ми потрібні людям, дітям. В районі ми потрібні. Нас завжди заохочують. Ми отримуємо що нові книжки, що нові до війни ми отримували різноманітні і столи, і кафедри, і стільці. У нас дуже гарні є 17 ростових ляльок, якими ми ходимо по місту, які ми вдягаємо і заохочуємо цими ляльками дітей.
Зараз в Кривому Розі нараховується 46 бібліотек і місто всіляко підтримує їхню належну роботу. Тож з нагоди професійного свята працівників бібліотечних установ особисто привітав виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул. Разом підбили підсумки, що робиться для розвитку бібліотек та в якому напрямку рухатимуться далі. Це і різні проєкти, зокрема із вивчення української мови тощо.
Бібліотеки – це наша опора в багатьох-багатьох питаннях розвитку і роботи з нашої молоді. Разом з співробітниками бібліотек ми це разом робимо і будемо ще покращувати, розширяти цю роботу, будемо її вдосконалювати.
Загалом виконавчий комітет Криворізької міської ради відзначив 11 працівників бібліотек грамотами, 6 почесними грамотами та одну завідувачку нагрудним знаком. Також всі нагороджені отримали і грошові винагороди від міської профспілкової організації працівників культури. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.